Як твоє царство, сила і слави ця і сина, і Святого Духа, нині присною віки, віконі, Господи, помило, Господи, Господи помилуй, Господи, Господи, Господи помилуй, Господи господи, помилуй, Господи помило, господи Господи помилуй, славу Туї, сину, і Святому Духу. І нині і присної віки вікова. Він придіти, покнімся цареві нашому Богу, придіти, поклонімося Христу, цареві нашому Богу, придіти, поклонімся, і Припадем самого Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличе єси зіло у сповідані і в облепоту, облекся, єси, одяйся світом, як коризою, простере небо яку кожу покриває водами при восприйняті своя. Полі, гай, блаки на служдені своє ходять на крилу вітренню, твори ангело, своє, духи, слуги своє, пламено гненний, основай землю на твердиє, я не приклониться, во вік віка, без нея, кори за одеяні, я нія, на горах стану водою, о запрещення Твоє побідного до гласа, орама Твої бояться восегорині святи поля, в місто є, що оснували сині, раділо положилися, не прийду, неже братеся, покрити землю. Посилай сочники води бріх посеред гор пройдуть води. воду, напаяюся сельне, я ж донари, вожажду свою, На тих натихтиця небесне, я привітаю, остради каміння, дадять дадя глас, напаяй город просплених своїх, подадіть твою і земля, пройзябай траву з котом і злак на службу чоловіком, і звисти хліба землі на веселе серце чоловіка, умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка ухріпить. Насиця древе, поніка, релеван, свіжий, сина сидила там, птиця возніздяться, і роді вожі лише предводити свидісока, ялинкам і прибіживши за яйцем, сотворили сомов во времена сонце, позна запад свой положила тьму і вознож. Внеже продусі зверя добравники, скинерикаючи, восхитити, і зіскати Бога, пишу собі, Восія сонце, собрашся і воложах своїх лягуд. І зайди чоловік на діло своє наділання своє до вечора, яково звеличишися, діла Твоє, Господи, вся примудрість, сотну риси, і сповниться земля твари Твоє, я. Сіє море великої посраної та могай в женіші сла. мале, малесо, велике ми там о корабли приплавають. Змійся, се, я Господи, создали сиру, йому всяк тобі піча, да те благоврем'я, давши тобі їм собі роду, тверши тобі руку, всяческа, і сповняться благости. Отрошу же тебе, лице возм'ятуся, отай ми ще дух, і щезни, операсою, возврацяться, поселивши духа твоя, служиш дуся, бновище лице земли, буде слава Господня, вовіки возвеселиться, Господь у ділі своїх, призирай на землю творею, трястися, прикасайся, горам і дом'яця, Господи, Господи, во животі моє, по Богу моєму дон, де да осадиться йому бесіда моя, живо звеселюйся, Господі. Да і ще з у землі, беззаконні, це кожен і боти їм. Благослови душе моя, Господа, сонце позна запад своє положилося, Тьму і нож, яко з величезне сиділа Твоя, Господи, вся примудрость творила Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, в овіку вікова. Амінь. Aleluja, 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 słava tebi, Boże. Aleluja, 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 słava tebi, Boże. Aleluja, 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 słava tebi, Boże. помолимся Господи, помилуй свишні мирі і душ наши Господу помолимся Господи помилуй мирі все в мироблостояні святих Божій церкви і сойденсі Господу помолимся святім храмі самісом вірою, блоїнім страхом Божим ходящим, Господу, помолимся. Господи помилуй. Святішим соленським ахерей Льві, папіринським обо любивих наших. Teodori Kerignidi Чеснім присвітльстві в Христі, де я і осем прищі люди, Господу, помолимся. Україна роді нашим, придержачі властих наших, і осем воїнстві, Господу, помолимся. Господи помилуй. Пограді самі, о святої обителі, сей, в всяком раді, вестрині, вірую, живущини, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Розтворення воздуху і забилі плодов земних і временек мирне, Господу, помолимся. Господи Лаваючи путешествуючих, недугуючих, страждущих, у Спасенні. Господу, помолимся. Господи помилуй, Ви збавитися на отцеки, я скорби гніва і нужди, Господу, помолимся. Господи помилуй, і спаси, помилуй, сохранин з Божию Господи, помилуй! пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владичицю нашу Богородицю і приснуді в Марію С усім святим повинувши. Самі себе і друг, друге, і весь живот наш Христов предадів, як вподобає тобі, всяка слава честь і поклонення цю і Сину і Святому Духу, нині присної во віки віком. Господи, возводь я, Услежим, я, Господи. Господи, возвати Тебе, услышим я, вонь милання твоє, не да возвати ми по Тебе услышим я, Господи, а, і справиться молитва моя, я кокадило пред Тобою, озіяння руку моєю, жертва вечерня я. Слишим я Господи, положи, Господи, хранений устом Моїм і дверего рождения у снах моїх, не уклони серце моєго, в славесе лукавстві, не вшивати виниво грісіх, з чоловіки, ділаючими в беззаконні, не суштуться свої зброни їх, а кажуть мені праведник милості і обличь же грішно, де не намастить глави моє, і коєш, і молитва моя в благоволенні їх пожерти биша, при камені судії їх. Слишися глаголи моя ковозмогоша, яку тог, що землі просідеся на землі, розточишися кості, їх при аді, як тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тього повахне отими душу мою, сохрани отці, ти уже суставиша мій от соблаз, ділоючих беззаконні, поду во мрежу свою грішнице, єди єсмь, аздом дуже прийду, гласу моїм, Господу, возвах гласу моїм, Господу помолихся, пролюй пред ним оленєм мої, печаль, мою пред ним возвіщу. Не гдай щезати от мене духу моєму, і ти познали си, стезі моя, на пути сам по нему же хождах, скріша сіть мені, сматря ходисну, і зглядах, і не бізнає мене, погибе біг от мене, ні, зиває душу мою. Возвак тебе, Господи, ріг ти єси моє, честь моє сина, землі живих, вонь моленію моєму, як осмирихся зіло і збавим, і от гонячих мій, як укріпишися, паче мене. І зведи істиниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму, мене ждуть це дом де дежи возда сим'ї. З не возвах Тебі, Господи, Господи, услише Глас мой, да будуть уші твої в нем в душі, гласом моєго. А ще беззаконні назріші, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе гочишені. Yeah, yeah, yeah. Ученице, страсто терпиться, все квагальнагая, воздажанням страсти, не зложивши, плоская, Страданієм змія, умертла єси врага, ангели удививши зми твоїми, чоловіки обвеселивши, страдані дітвої, бо наше і удобреніє і сва, сусу. Моли спасти і просвітити душі наша. І мене ради Твоє потерпіть, Господи, потерпи душа моя, во слава Твоє, упова душа моя на Господа. Хоть я, возименуєм славна я, нагая, дійство, доброта, мене віску просіявшу Христову, черві збрану бившого оїзри. Єрусалима, служительницю Ангелові і собесідницю, через черетого місного наслаждающуся, Анастасієв настрадальная, наче своє подобрення. Моли спасти і просвітити душі наша, остраже утриня до ночі, остраже втриння до оповає, Ізраїльна Господа, терпіла єси зубов рук скорееніє, і ног і сосев, сікає мана води от беззаконних мучителей. По доброті женика взирають лиші, і волі з непачистества терпяші, Анастасія пострадальна, невіста Христова не тліная, моли спасти і просвітити душі наша. Як у Господом іності у ногаєвного ізбавлені, і то ізбавить Ізраїності беззаконніє. Оче Бого мудре Аврааміє, враму подобник вів духом, хресельник Єсі, Земли отечеські, облажене, блажене, лотне пожелані, отвер і вохи жінні малі, заключив, радуєся тіло твоє, душу же вперил єси о небесі. І діжи діє вістра стяжал єси, хвалити Господа всі язиці, похваліте його, всі люди, є. преподобне, Отче Аврааміє, аврамську душу теж воїна сняжав, напасти претерпіли єси, вірою божественною укріпляєм, і любові восуєденя. Обітовані землю наслідували, єси, украшаєм добродіте, світло ми, ті же веселячися, твою пам'ять торжествує. Як утвердися милость його на нас, істина Господня прибиває двові. Поломни оче Абраміє, прелесни люті, оглашеною змієм. i popašuje se po i velivo rog, promislom božestvenim vozbek djesi, i spasajem u bo predstavil jesi, i ja že pokajanji si udivišaj se, lojčesno smo doslavjaši i preblaho. Slavo Otcu i Sanu i Svjetomu Duhu, i na njih presno i vo vike vikova. О, Позри моє видіше моїм очима видиться владико, содержась тут, твар, на древо дерево звиженбив і умираєш всім дає, погородиться, плачущина голаша. Хресті возносимо і снея не зреченого весіяшого, Бога і Чоловіка. Премот прості. Пишевши Сонця, на Запад, винівши світ в вечерні поєм Отца і сина і святого Духа Бога, Гостої є Вого вся времена підбити бити класи преподобний, Божий, Божиго да я і в віру, Його же ради. Приму, дрось Милость Твоя, Господи, поженет м'я бо вся дні живота моєго. Господь, пасеть м'я і нічтожим'я лишить на місті, злачні, там уселим я. Милость твоя, Господи, поженет м'я. Овся живота моєго, милость твоя, Господи, поженет мя. Овся живота моєго. Слава Подоя, осуєса, но і Святому Духу, на Ніс, і, і во віки вікомість. Овні вечення молитву нашу, Господи. Помилуй, Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже твої благодаті, Господи, помилуй. Вечіру все совершенне, святомирно, у Господа, проси. ангела мирові наставника, хранителя душі лист нашого Господа, проси. Прощи на Гріхові, ріхової наші Господа, проси. Добре полезне душам нашим і мира, миру, Господа, просим прочев в нашого миру і покаяння і скінчити Господа, просим Дай, християнські кончени живота нашого, безболізний, непостидне, мирний, добра утвіта, на страшнім судище Христові. Просим. Дай, Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владичицю нашу, богородицю і Марію, со всіми святими поминувши, самі себе і трудроїве друг живот наш Христу Бог предадім, як благ і чоловік любець Бог єси, тобі славу села, цій Сину, і Святому Духу, нині присною віки віком. Ми Русім. Слави ваш, Господи, ви приклоніте. Господи Боже, преклони без нас, що жити, на спасанні роди, чоловічеського призерне твоє недостояння твоє є тобі, бо страшному чоловіку, любцю сидіть твої раби, потім власне. При чоловіка ждать ховащину твої не ті. Я же сохрани на всякое время, по настоящую вечерю, приходящую ночь, от всякого врага, всяко противного дійство диявольського от помышлений суетных, воспоминаний лукавих, буде держава, царство Твої благословена і припрославленого Отця и Сына и Святого Духа, нині пресної в віки. Віков. Поклоняюся Христе, чесному хранителю мира, спасені на нас великому очищенню, похвалився я, в сериня. От тобі, возведу, хочемо і живочим на небеси, сия, хоче раб рух Господі своїх. Jako će rabinje u gospođi svoji, a tako naše gospodu bo u našem udonde želu šedrit. Ni kresno obrazno moji se i na ori ruci razprostrkom visodnji, a malika pobiždaše. Іже спасе глади розпростерна кресті чесні, об'єм'яс спас, єси от роботи вражі я дал мі, єси знаменіє живота біжати от лука сопротивних бій. Всього ради слави, поклоняюся кресту твоєму, чесному. Помилуй нас, я копом і сповнихом все унечижені я, найпаче наповниться душа наша поношення, гобзуюших і у орди. пророці, апостоли Христової, і мучениці, научи, шапіти тройцю єдиносушною, і просвіти, що ятики забожия. Дачних я не воссотворіша, сине чоловіческий, слава Твоє Свяну і Святому Духу і на пресно снує во віке Векова, і зложество і Косі Аша, на кресті заше віділась. Не заходим, лучи, е мою печали, о, самодуші, за незаходимого і сонечня, я ночі помрачиша, позопила єси твої печали, потяжившися по душі, і же волею значе, а ти восій, о моєї всеоміра просвічели. Пучаєш раба твоєго, влади коло твоєму соміру, якові сночі моє спасеніє Твоє, я, я сьогодні прилеса всіх людей, світ отровені, язикові, славу людей твоїх Ізраїля, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Твої Сину і Святому Духу. Воїні присну, і й прийснуй, о віки віковам Амінь. Пресвята і Тройце, помилуй нас, Господи, Господи очисти ріки наша, Оди, попрости, беззаконня наша, святи, посвятий, слинемочі наша, імені Твоєго ради. Мило, Господи, поміло, Господи, помилуй, слава Отцу, Ісину і Святому Духу, і нині прислає, во віки вікова. Мій. Отче наші жиєси на небесі, небісі, да засвятить ім'я Твоє, а прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як у на небесі і на землі, і наш насушний даже нам внес, і нам доля наша, також йому оставляй ножником нашим, види нас, вислушання. <рик> <рик> Яко твоє царство, сила і слава Цей Сина, і Святого Духа, нині пресною і век віком. Агниця Твоя, Ісусе, Анастасія, то велієм гласом тебе занищемо люблю. i tebe išiš i stradače svoju, i strastvina i se izboreba i se krišeni u tvojemu, i straždu tebe radi, jako da carstvuju o tebi, i umiraju za te da žizu u sotoboju, no jako žertu neporočnuju, primim je sa ljubom i upožešuju sa tebi, Ja molitvam i jako milosti spasi duši našoj. Tebi, oче, izвисно, збазе, по тебі, Отче, і звісно спасе, по оправду, ти Бог рестовав, єси Христу, і дія очей єси презирати у Боть, Приходи, бо приліжати вже у душі вечі без смерті. Тім же Ісуа, не лише радує за преподобне Авраамі, є дух Твоїна, ні пресної по віке віку. Отца і пастиря, і спаса мира, на кресті трачі роджа, я тіла, олаше, слезащи, віру порадується, приємна ізбавленіє, утроба боже, моя, я орезряче твоє розп'ятиє, є же за всі терпіше, сина і Боже. Мой. Милуй нас, Боже, повелиться й милості, Твоє молим, тися, услыш і помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй. І ще молимся в святі шамселенським ахірей, попиринські оболюбивки епископах наших, і Кер, Теодорі Кернілі, послужачи, послуживши у вас сім храмі, саме цих наших духовних помилуй у крісті Господи, помилуй. Ще молимся в охрані в народі нашим, придержачих властих наших і осем воїнстві. Осподи помилуй, Осподи помилуй, Осподи помилуй, ще молимся предстоящих людях, уже даю, що тебе багатої милості, затворящих нам милостиню, за вся православна Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивий чоловіку, любить Бог, я си тобі славу, слава, йому твій Сину, і Святому Духу, нині присною, в віки віком. Премутрові славні, без Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тві Бі. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш молитвами причистої Своїй Матері, силою чесного животворящого Христа, святий, славних сихвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святої, преподобномучениці Анастасії, преподобного Отця нашого Аврамія, затворника, яких є день, блаженого священого мученика Теодора, і блаженного Петра Павла. І всіх святих і спасе нас як облах і чоловіко любець.